Заспіваємо колядку веселу, щоб всім у хату радість привело. А як будемо гарно співати, то й мусите щедро за колядку дати.
Яке дитятко на руках Марії спочиває, що й при тім полі пастухам небесний хор звіщає. Це є Христос наш цар, для всіх людей від Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові. Чому у яслах він лежить, де корм дають тваринам? Кого вітають мудреці дарами в цю хвилину? Це є Христос наш цар, для всіх людей від Бога дар. Честь і хвалу несіть Ісусові Христові, несіть йому дари сердець, всі бідні і багаті. Хай цар царів Ісус Христос царює в вашій хаті.
Вінчую вас, пане господарю, як вкраїнка може. Хай вам щастя світить, як сонечко Боже. Хай вам буде рік щасливий, кожна в ньому година. Нехай в щасті процвітає ненька Україна.
Бажаю вам здоров'я й долі, ні краплі сліз, ні грам біди, щоб вам завжди у дім світило сонце щастя й доброти, щоб рік новий приніс вам радість, любов, надію і тепло, щоб все, що було у вас немиле, у забуття навік пішло. Хай вам доля усміхається.
Христос рождається!
Рождається!